Друзі, всім доброго дня! Мене звати Ярослав, фінансовий аналітик компанії Forex Club, і сьогодні наша рубрика «Інвестиції разом з Ярославом». Отож, вже коротко інформацію щодо своїх думок відносно індекса долара я подав. І виходить, що зараз ми знімемо коротенький відеоогляд безпосередньо для клієнтів, які використовують конкретно інвестиційні ідеї як сервіс для пасивного заробітку. Отож, інвестиційну ідею маємо, а тепер коротко ознайомимося з фундаментальними факторами. Опубліковані дані США щодо інфляції та цін виробників вказують, що інфляція сповільнюється. Раніше драйвером інфляції був енергетичний сектор, який зараз стабілізувався і демонструє зниження цін. Центробанк США має всі шанси стримати темпи підвищення ставок. Отож, коротенько, дійсно, індекс долара почав досить сильно зростати, коли вартість енергоносіїв почала підвищуватись. Підняття вартості енергоносіїв автоматично збільшує валовий продукт, вартість валового продукту, що зменшує купівельну можливість клієнтів. Якщо зменшується купівельна можливість клієнтів, це автоматично зменшується дохід від податкування. Тому ФРС під час, якщо пригадуєте, коронакризи, та й наша Україна під час коронакризи дотувала населення, видаючи фінансову допомогу. Потім це зробили з розряду «Йдіть вакцинуйтесь, ми вам дамо денег», і в Америці там просто людям давали гроші і так далі, і так далі, для того, щоб люди далі купували і держава отримувала, по-перше, підтримувала підприємців і підприємства, виробників і продавців, і, відповідно, хоч якісь податки та й отримувала, так, для того, щоб не було повної стагнації. Це є один з елементів управління економікою своєї країни. Отож, вони це зробили і видали на руки дуже велику кількість грошей. Хтось ті гроші потратив, там, не знаю, на купівлю продуктів, на товарів, а хтось просто пішов купив біток, і тому він виріс в ціні. Ну, тобто, самі розумієте, не всі люди цілеспрямовано і правильно, грамотно використали це фінансування і потратили його хтось так, як прогнозував ФРС, а хтось не так, як прогнозував ФРС. Відповідно, результат – це величезний скачок інфляції, так, і тепер проблема наступна, як її побороти. Тому ФРС останній рік часу бореться з величезною інфляцією за рахунок підняття облікової ставки, та, тобто штучно здорожчують долар. Але це вони робити вічно не можуть, бо із-за цього страдає економіка. І це ми бачимо зараз на величезній корекції по всіх світових індексах, які зараз там пробують щось трошки відновитися. А тому дійсно важливо буде для ФРС це стримувати інфляцію, но Робити це грамотно і не піднімати сильну облікову ставку, бо можна зайти, ми і так зараз є майже в рецесії, технічно в рецесії, але зайти в ще більшу рецесію це буде набагато гірше, бо просто може початися повний обвал, повний крах, і цього Америці явно не потрібно, бо відновити це все, відновити довіру до своєї економіки буде надзвичайно складно. Тому, скоріш за все, вони трішки будуть переглядати свої підняття облікових ставок по відношенню до інших, ну, до долара, так, і дивлячись на макроекономічні показники, які зараз демонструють, в принципі, позитивну динаміку, що, от, наприклад, зараз в другій частині фундаментального обґрунтування. Бо дані на замовлення на товари тривалого користання США в жовтні виявилися кращими, збільшились аж на 1%, тоді як ринок очікував лише на 0,4%. Також ринок праці виглядає досить стійким, тож спостерігається суттєве скорочення ділової активності як у виробництві, так і в послуг, що ймовірно тлумачиться не на користь долара. Тобто, про що я говорив, дорогі товари, дорогі послуги не дають клієнтам можливість ними скористатись, ну, тобто менше оподаткування і т.д. і т.п., бо немає вільних грошей, долари є дорогі. Тому для стимулювання фінансової економіки внутрі своєї країни їм потрібно думати, як тепер не, ну, дати гроші вони завжди встигнуть, так, роздати, але це ще буде підняття інфляції, це просто буде спіраль, така смерть, як ще її називають. Тому їм зараз потрібно не сильно піднімати облікову ставку, щоб економіка запрацювала і почала приносити якийсь дохід і нормальне життя своїм громадянам. Тобто тут є багато але, які пов'язані одне в одному. Але суть, я думаю, ви зрозуміли, я старався максимально простими словами пояснити, як працює оцей макроекономічний маховик. І третє, світові резервні валюти відновлюють свої позиції щодо долара. Ну, бо логічно, бо долар просів. Світові центробанки все більше виявляють яструбину позицію, тобто підняття облікової ставки, що призводитиме до послаблення долара до кошика валют. Тобто зараз буде все з точністю до навпаки. Коли інші центробанки сиділи, жували соплі, а Америка піднімала вартість долара, так їхні активи просто, ну, скажімо так, знижувалися майже в лапках в безцінь євро нижче паритета, то зараз вони починають розуміти, що щось пішло не так, і починають піднімати облікові ставки тоді, коли ФРС навпаки призупиняє підняття облікових ставок. І зараз буде зворотня ситуація, коли долар вниз, все решту вверх, ну і потім це відповідно буде якась певна консолідація. Тому якщо подивитися зараз на графік індекса долара, де він там у мене є, можна, в принципі, чітко побачити, що з технічної точки зору ми зараз, в принципі, Підійшли під 200-й мувінг, від нього був супротив, так, ціна там консолідувалась і таки пробилася. Скільки? Раз, два, три, в четвер. Правильно, на п'ятниця це був звіт, в четвер, да, в четвер ми отримали гарний сигнал на пробиття, в п'ятницю на звіті була спроба відскоку, на цьому відскокові ми, як то кажуть, зараз завалилися і консолідуємось. Зараз багато скальперів можуть просто тягнути ціну вниз, але це є перша хвиля. Тобто саме оптимальніше це заходити завжди в другу хвилю. Як бачимо, що ми є таки під рівнем, і моя ідея є продати не так, як зараз рекомендують наші аналітики від 104,4, ну в даному випадку, коли записую ролик 104,6, а трішечки дочекатися відскоку в районі 105,39, плюс-мінус від рівня, так, продати, і буде гарне співвідношення ризик до доходу. Стоп же встановити за контрольною свічкою, яка це все діло міроприємство пробила. Оптимально було взагалі поставити на 111, але це трохи далеко і по ризик менеджменту ми не зайдемо. Ми маємо гарний рівень 107,5, а ось він, в принципі, такий суттєвий. Ну так, щоб на всякий випадок 108,45 це є абсолютно логічна і правильна точка для стопу. Після чого я очікую, як бачите, вже промалював раніше, якоїсь такої певної своєї консолідації, торкання сотки по фібо від цього імпульсу, ну і після чого я очікую боковик, тому що буде, знаєте, як то кажуть, і каруселі, хтось піднімає, там Америка, наприклад, ФРС підніме облікову ставку, то ЄЦБ може знизити облікову ставку і почнеться якась певна консолідація. Якщо подивитись по історії, такі моменти вже були, коли ціна там могла роками консолідуватися вверх-вниз, вверх-вниз, і після чого відбувалися якісь рухи. Як бачите, було пробиття ціни, так, після коронакризи, і тренд був на пониження. Після чого була знову консолідація, пробиття якогось певного рівня, ось рівень був 94, ну, грубо 95 пробитий, і ми отримали тупо лонг, з яким ми зараз жили, і фунт там майже 1,03, що взагалі, в принципі, історичний мінімум. Ну, коротше кажучи, ситуація яка? Маємо тренд, торгуємо тренд, фундаментал маємо, входимо в ринок, як завжди, частинами. Перший вхід на 400 доларів я виставив на 105,39, майже від рівня, так, щоб, як то кажуть, гарне було співвідношення ризик до доходу, ризик на 400, дохід 602, грубо 150%. І на останню соточку, якщо там ціна буде якийсь задьорг, то, можливо, там від подвійної вершини ще раз зайду з коротесеньким стопом, буквально там 1,65 пункта, і можна буде ще на цьому заробити, на цьому русі ще плюс 400 доларів. І того ризик 500 доларів, дохід 1000. Все збалансовано, як на мене, ідеально.
А по індексу долару все. Є ще відложечки на біткоін, чи зайде, чи не зайде, Бог його знає, не знаю. Друга відложка, яка в мене ще з минулого тижня, це по пшениці. А по пшениці ситуація досить прагматична, ми маємо величезну голову і плечі, якщо так от подивитися, та глобально. Ліве плече, голова, праве плече, ну і теоретично можемо сквізанути, можемо відскочити, поїхати вверх. Якщо не сквізанемо, зловимо стоп, ну тут же, в принципі, нема сенсу страдати ерундою, це буде гарантоване пробиття голови і плече, і там ціна може піти ого-гошеньки го-го, там в район 500 і так далі. Тобто нема сенсу взагалі. Короткий стоп, зайшов зразу на всю суму, не заходив двома частинами, бо і так вхід, чесно кажучи, дуже екстремально низький. А так, по індексу долара сказав, по пшениці сказав, по сріблу виставив стоп в беззбиткову зону, тому що ми вже зробили, в принципі, гарний імпульс. Так, ось є наш імпульс. В одиницю по фібу ми ще не взяли, можливо, візьмемо, тому стоп, точніше, тейк буквально на рівні, бо можемо просквозити і на сквізі заберемо наш тейк і все. Звичайно, ціна може піти і до 1,61,8, але це вже ми на торговому будемо доторговувати. Зараз поки що тренд такий, і ми, собственно, ним користуємося. Гарантовано 273 долара з ринку забираємо, плановий тейк 850. То саме виставив індекс по індексу NASDAQ, вже стоп у беззбитковій зоні. Зробили подвійне дно, під подвійне дно виставив стоп, нічого не міняю. Стоп безпечний. Ідентичний стоп в 0 виставив на S&P 500, теж було подвійне дно. Ну, в лапках подвійне дно, S&P 500 виглядає сильніше за NASDAQ, але я виставив стоп під попередній екстремум, під рівень, і, в принципі, планово рухаємось по одній угоді і по другій угоді. Все в безпечних зонах, ні за що не переживаю, вже по ні одній з цих угод я точно не втрачу, якісь тут 300 доларів гарантовано зароблю. А ось така ситуація у нас на інвест рахунку. Я вам дякую за увагу, надіюсь, вам подобається такий підхід до інвестицій. Якщо у вас є запитання, знаєте, як мене знайти. Я бажаю вам мирного неба над головою, гарного дня і до зустрічі на наших нових інвестиційних ідеях. Па-па!